Вітаю вас!
Привіт.
Що для вас Різдво?
Різдво – це традиції, сім'я, родина, колядки, спогади, дитинство, диво, щастя.
Чи маєте ви якусь особливу традицію на Різдво?
Особлива традиція на Різдво – та збиратися всім разом. І в нас завжди, скільки я себе пам'ятаю, ще коли була жива прабабуся Мотря, в нас є традиція, найменший, хто там в сім'ї є, зараз це, ну, зараз це наша, моя похресниця Іванка, вона ще зовсім маленька, але вдягає рукавички і каже, що кутя на покотя, ставить кутю на покотя. Оце так. Ну і бачитися з усіма, тому що в наш час це дуже складно зібратися всім докупи. Я сподіваюся, що вдасться і цього Різдва.
А що б ви побажали слухачам Радіо Україна, адже це переважно жінки з дітьми, які через війну Росії проти України вимушені знаходитись тут, в Чехії?
Дівчата, я з вами разом підніму келих просеко в цей вечір і побажаю, щоб Путін здох. І побачите, воно збудеться обов'язково. І щоб ми повернулися додому, кожна в своє містечко, в своє гніздечко, до своїх кошенят, до свого коханого чоловіка. І щоб більше не довелося вам із валізою їздити по світу і шукати затишку і спокою.
І наостанок, яка пісня у вас асоціюється з Різдвом? Можливо, заспіваєте нам куплетик маленький.
З Різдвом. Ем, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Щиро вам дякую.
Дякую. Дякую.